Друзі, ми сьогодні на сервісі, де клієнт купив перший підйомник у дві тисячі сімнадцятому році. Це були двадцять сорок, на цьому сервісі він зробив вибір свій на підйомниках тридцять сорок. Що це взагалі за підйомник? Це підйомник з верхньою синхронізацією. В чому його зручність? У вас чиста підлога. Ви можете вільно катати маслозаміну, е- будь-яку стійку, кран. Е- немає жодних обмежень на підлозі. Також є така теорія, що підйомники з верхньою синхронізацією більш стійкі, більш надійні, але насправді ніяких підтверджень від заводу цього немає. Виліт лап на даному підйомнику від сімсот до тисячі двохсот міліметрів. Лапа як передня, так і задня двосекційна, і це дозволяє піднімати легкові джипи і буси по типу Т чотири. Даний сервіс спеціалізується на Range Rover, але й інші машини теж обслуговують. Даний підйомник є в наявності. Для замовлення пишіть нам або дзвоніть. А якщо ви не знаєте, який підйомник підходить саме вам, то пишіть, і наш менеджер з задоволенням допоможе вам.